Доброго дня. Доброго дня, шановні любителі винограду. Сьогодні 25 вересня 2024 рік. Ви знаходитесь на моїй ділянці в Рівненській області на каналі ЗАХІД ВИНОГРАД. Хочу продемонструвати вам врожай гібридної форми автора Віктора Михайловича Калугіна під назвою Художник. Ось такий на сьогоднішній день він має вигляд. Кущу це третє плодоношення. Третій рік плодоношення. Гляньте, от яка ягода. Розумієте? Я просто в захваті від неї. Вона ще не цілком достигша на сьогоднішній день, тому що я як перегрузив. Вже потрошки знімаємо. Я знаю, десь процентів 20 ягоди вже зняли. Вона вже набирає солод, які грони були нормовані по одній гроні на пагоні, то ті ми вже з тієї площини от, напроти вже познімали. А там, де по дві грони, то дещо треба ще повісити. Ну, явний перегруз, тобто не треба було трошки там жадничати, а нормувати по одній гроні, і буде вам щастя. Що хочу сказати стосовно цієї ягоди, вона перший рік не показувала, так як зараз. А зараз вже можна навіть її властиво було б віднести до таких ягод під назвою гіганти. Що гляньте, такі грони. Ось на тій плодовій стрілці я грону зрізав, вона вже дійшла до своєї стиглості. От, вона заважила рівно 2 кг. От, зараз давайте зріжемо декілька ягідок, таких більших, там, середніх, і глянемо, наскільки ця форма може видати, скільки в грамах воно якби покаже. Ще так вибірково. Такі три ягідки. Зараз. Ну, 16. 14. 4. В середньому 14-16 грам може видавати, якщо там глянути з більшої сторони, де менше ягід знаходиться на гроні, можна видати до 20 грам. Тому ця форма винограду, ну, займає досить таке належне місце на моєму винограднику. Воно буду досаджувати ще куща, так як в мене з таких пізніших сортів, власне, і немає Багато таких, щоб з такою величиною. Зверніть увагу, вже от корніножка вже он, на якої кондиції дійшла, бачите, вже покоричневіла, лози визрівши практично до самого верху. Дуже устойчива хвороба, що немало до ця форма устойчива до хвороб, гляньте, нормальний листок, все зелененьке, нічого немає. Ну, дуже прекрасно, одні позитиви. Теж хочу зауважити ось так, от, що вона, ця форма, що достосовно, як викидає пасинки, ось зверніть увагу, от пасинок першого, другого порядку був прищіплений, воно більше не пре. Досить нормальна довжина міжузіль, тобто одні позитивні такі, знаєте, враження від неї. Лози такі не жируючі, хоча форма така, ну, як би я би сказав, середньоросла. До крепкорослих я би не відніс, ну, принаймні за 3 роки спостереження. Тому дуже мені подобається форма. Я також пропоную, хто хоче придбати таку форму. Ну а зараз розріжемо. От, бачите, в розрізі, що показується ягода, має камінчики, вже теж, бачите, покоричневівші. Три камінчики. Три камінчики. Ягода, консистенція м'яка. Разом з тим сок, щоб геть. Є трошки сок, да, це сочно. Набрала досить цукру вже, хоча на колір ще зовсім така, де є світліша, де це, де темніша, але цукор вона має вже достатній. Консистенція якості дуже приємна. Шкірочка має таку споживчу, якби таку якість, з'їдається повністю. Не є така жорстка ягода, хоч і така трошки з підхрустом зовні, але багато соку, славно. Дуже подобається. Що характерно, кислота взагалі вже не відчувається. Нема кислоти. Ну, таке, що я ще хотів сказати стосовно цієї форми, маю саджанці даної форми, кого цікавить, там номер телефону буде в описі під відео, кому цікавить, можете замовляти на нашому каналі чи дзвонити в лічку на Viber замовляти. Ну, на цьому все. До побачення до наступних відео.